Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я до вас ось такими печінково-грибними котлетками. І для початку ми обсмажимо цибулю із грибами. В мене розігрівається сковорідка, налила туди дві столових ложки олії і перекладатиму цибулю. Що стосується нарізки, і цибулю, і гриби можна нарізати абсолютно будь-яким чином, як подобається, як зручніше, оскільки все одно ми це все будемо перекручувати через м'ясорубку. сто двадцять п'ять грамів цибулі перекладаю на сковорідку, трішки перемішаю, на середньому вогні смажу хвилиночок три-п'ять. Цибулі тепер перекладаю гриби. Вогонь у мене середній, перемішаю і смажу все разом десять хвилин. Грибочки з цибулькою я обсмажила, переклала в мисочку, нехай трішечки охолонуть, і в процесі обсмаження не забуваємо постійно помішувати, щоб нічого ніде не пригоріло. Трішечки відставлю. Тепер, що стосується печінки. Звичайно, що для цих котлет підійде абсолютно будь-яка печінка. Я сьогодні буду використовувати свинячу. Я її додатково не замочувала ані в воді, ані в молоці, просто ось порізала її і промила декілька разів під холодною проточною водою. Тепер у мене ось кип'яток, щойно закипіла вода, заливаю ним печінку так, щоб покрити, перемішаю і буквально на хвилиночки дві ось так залишаю. Я ось собі підготувала мисочку із друшлячком, переливаю сюди печінку і даю їй максимально постояти, аби стекла вся рідина. І тепер нам знадобиться м'ясорубка і печінку, і гриби з цибулею буду перекручувати у фарш. Мій фарш готовий, тепер сюди додаю сіль та спеції. У мене це сіль, сушений часник, чорний мелений перець, і мені ще подобається додавати до печінки мускатний горіх, буквально дрібку. Додаю сюди і сюди ж викладаю сто грамів манної крупи. Добре все розмішую і при кімнатній температурі залишаю постояти хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. Фарш у мене настоявся, ще ось так додатково я його перемішаю і будемо смажити котлети. У мене вже розігрілась сковорідка із олією, за допомогою столової ложки викладаю масу. Десь, напевно, буду по дві брати. Буду ось формувати ось таку кругленьку котлетку. Ну і тепер на середньому вогні обсмажую свої котлетки з обох сторін до готовності. Всі свої котлети я вже обсмажила, печінка готується достатньо швидко, тому цей процес зовсім не кропіткий. Я точно впевнена, що такі котлетки сподобаються всім любителям печінки і урізноманітнять буденне меню. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.